Друге послання апостола Павла до Солунян. А вам, брати, наказуємо в ім'я Господа нашого Ісуса Христа сторонитися кожного брата, який живе в ледарстві, а не за переданням, що його ви прийняли. Бо коли ми були у вас, ми вам це наказали: як хтось не хоче працювати, хай і не їсть. Та проте чуємо, що деякі у вас живуть у ледарстві і не роблять нічого, тільки байдикують. Таким то наказуємо і велимо Господом нашим Ісусом Христом спокійно працювати і споживати хліб, що самі заробили, а ви, брати, не втомлюйтеся добро чинити. Друге послання апостола Павла до Солунян.
Слава Ісусу Христу! Дорогі в Христі, брати і сестри, сьогодні наша церква вступає у передріздвяний час посту, який називається Пилипівка. Апостол Павло закликає нас бути ревними слугами. Небо здобувається силою, і хто прикладе зусилля, той здобуде небо. На цій землі, дорогі в Христі, ми є подорожні, а мета нашого життя є спасіння душі, є небо. Не маємо права бути лінивими слугами або байдужими, літеплими, але маємо скористати час, який нам Бог дарує, для слави Божої, творення добра і таланти, які Бог дарував кожній людині, ми маємо ними поділитися з іншими. Адже ж цей дар, який кожен з нас має, є дарований для інших людей, іншій людині. Дорогі в Христі, багато є людей, які є лінивими. Апостол Павло закликає нас берегтися лінивих людей, байдужих. Бо можна у цього вірусу набратися і просто нічого не робити. І тому багато людей працює фізично від рана до вечора, але для своєї душі немає часу. І наша душа прагне любові, шукає Господа Бога. Тому час цього посту закликає нас відкрити двері свого серця на зустріч Господеві. От коли людина зробить один крок на зустріч Господу, Бог робить десять кроків. Бог так прагне увійти в життя людини, бо Він єдиний наповняє наше життя змістом радості, щастя, миру і спокою. У Господі ми знаходимо сенс, зміст свого життя. В Бозі є любов, бо Бог є любов. І хто перебуває в любові, той перебуває в Бозі, і Бог перебуває в ньому.